На Прикарпатті до новоствореної Національної поліції, яка наразі формується на базі обласного управління У М В С, не потрапило двісті міліціонерів. Вони були звільнені. Окрім того, в обласному апараті скоротили двадцять керівних посад, а безліч відділів, які колись працювали при обласному управлінні У М В С, тепер отримали вертикальне підпорядкування Києву.
Підрозділи протидії злочинності у сфері економіки, а на сьогоднішній день це Департамент захисту економіки, кіберзлочинність, підрозділи боротьби з наркотиками, а також Державна служба охорони. Вони у нас в штатній структурі вже не передбачені і мають пряме вертикальне підпорядкування на Київ.
Згідно з законом, до кінця наступного року Національна поліція має право використовувати службові посвідчення, бланки, печатки, логотипи та емблеми міліції.
На сьогоднішній день Кабінетом міністрів цей однострій поліцейських вже затверджений на рівні до вищого складу поліції. Тобто форма від рядового до полковника включно вже затверджена. Єдине, що ми чекаємо на її виготовлення і на отримання для того, щоб роздати працівникам поліції.
Однак процес реорганізації міліції ще не завершився. Після ста днів роботи нового органу експертами буде проаналізована якість праці кожного полісмена і будуть ухвалені ті чи інші кадрові рішення.